Так, давайте подивимося, як наші любі матусі змогли вам організувати тривожну валізку. Отже, я впевнена, що там у вас є водичка, є, дітки?
У рюкзак безпеки поклали і улюблені іграшки. У когось це пес-патрон, у когось ведмедик-сніжинка. Анна Бугайова замість улюбленої іграшки до рюкзака безпеки поклала новий блокнот і ручку. Дівчинка каже, що іграшку ще принесе, а після тривалої перерви у навчанні скучила за письмом та малюванням.
У мене є маски на всякий случай. Печиво, влажні серветки, пластир, якщо я десь там вдарилася або щось поцарапала. І отакі от прості салфетки. І воду.
Два рюкзаки взяли з собою до школи учні, батьки яких вирішили, що діти навчатимуться офлайн. Рюкзак безпеки, де складені основні предмети для перебування в укритті, відтепер є необхідністю.
Ми організували зустріч ще на канікулах. Ті дітки, які обрали очну форму навчання, ми з ними потренувалися, відпрацювали алгоритм, як ми будемо діяти у разі повітряної тривоги. І тепер дітки вже добре і чітко знають, що у них має бути кожного дня із собою рюкзачок безпеки присутній і бейджик з даними про них.
Чим наповнювати рюкзак безпеки можна прочитати і побачити у інформаційних буклетах, що розробили вчителі разом із батьками, каже директорка школи Яніна Глінчевська.
Туди включили, ну, наприклад, і ліхтарик, тому що сьогодні, до речі, запитали батьки, які ходили в укриття, а якщо не буде світло? У нас є запас ліхтариків, але якщо у дитини буде ліхтарик, це буде непогано. Десь сухе печиво, водичка, незважаючи на те, що ми теж запаслись водичкою, але вона обов'язково повинна бути. Якийсь невеличкий одяг для переодягання, саме, може, курточка чи спортивний костюм. Але хочу сказати, що у нас в укритті, згідно з нашою розробленою брошуркою, є буквально все.
Обов'язково в тій валізці повинні бути телефон, лежати в валізці. Не на парті, не в кармані, а в тій валізці повинен бути. Ну, ми рекомендуємо, щоб ще, ще була підзарядка, знаєте, так. Да, да, повинен бути обов'язково. Чому? Ми ж розуміємо, що все може бути, і його треба підзарядити.
Також, що можливо ще в цій валізці, також ми теж рекомендуємо, щоб там було обов'язково вкладено лист, листочок, невеличкі такі паспортні дані, ім'я по батькові дитини, в якому вона класі, з якої школи, обов'язково один, а можна два батьки, телефони, які можна також перетелефонувати.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.